Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, Ліга Чемпіонів повертається, і вже завтра о 22:00 Лілль у себе вдома буде приймати мадридський Реал, другий тур Ліги Чемпіонів. Сьогодні я хочу поговорити про цей поєдинок, поговорити про Лілль, поговорити про мадридський Реал, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Розпочнемо ми, напевно, з французького Ліля. Ось, тому що про мадридський Реал, в принципі, дуже багато у мене відео. Ось про Ліль. Давайте більш детально поговоримо про цю команду. У чемпіонаті французької Ліги 1 Лілль посідає п'яту позицію. Команда набрала 10 очок за 6 поєдинків, 2 поразки, 1 нічия та 3 перемоги. У Ліля 11 забитих м'ячів, 7 пропущених, і різниця забитих та пропущених складає плюс 4 французької команди. Що Лілль, команда, яка проходила кваліфікацію до Ліги Чемпіонів, ось команда пройшла такого суперника, як Фенербахче, ось з загальним рахунком 3-2. Ось, потім розпочали з перемогою над Реймсом 2-0. Потім вдалося перемогти Славію, перемогли Анже, тобто потужний такий старт від Ліля. Але потім програли Париж 1-3 вдома, програли Сент-Етьєну і поступилися у першому матчі Спортінгу з рахунком 2-0. Ось, потім перестрілка була зі Страсбургом 3-3. Ось, ну, в останньому матчі Лілль таки переміг Гавр з рахунком 3-0 і на такій позитивній доволі такій ноті команда підходить до поєдинку з мадридським Реалом. Ну, Лілль, да, Лілль поступився в першому турі лісабонському Спортінгу. Я хочу сказати, що лісабонський Спортінг дуже потужно виглядав, і Ліллю було дуже важко. Дуже важко щось протиставити такому супернику. Ось. Ну, мадридський гранд, відповідно, розпочав з перемоги. Команда перемогла Карло Анчелотті, перемогла Штутгарт 3-1. Ну, скажімо так, перемога важка, тому що Штутгарт дуже мені сильно сподобався у тому поєдинку, але мадридський Реал зумів забити гол на 83-й хвилині. Антоніо Рюдігер забив, ну, не переможний м'яч, але ось другий гол мадридського Реалу, він був ключовим. Потім ще Ендрік там забив третій гол, таким чином поставив вже крапку у даному поєдинку. Мадридський Реал переміг 3-1. Ну, а тепер давайте подумаємо взагалі турнірну таблицю іспанської Ла Ліги. Мадридський Реал посідає другу позицію в іспанській Ла Лізі, 18 балів у підопічних Карло Анчелотті, 0 поразок, 3 нічиї та 5 перемог, 17 забитих м'ячів та 6 м'ячів команда лише пропустила, плюс 11 різниць забитих та пропущених.
Друга позиція в іспанській Ла Лізі. Мадридський Реал доволі таки непогана команда розпочала сезон іспанської Ла Ліги. Ось команда, до речі, перемогла Суперкубок УЄФА 2-0, перемогли Аталанта. А потім нічия з Мальоркою. Ось дуже прикра поразка, тому що мадридський Реал домінував в тому поєдинку. Але Мальорці браво, команда тоді проявила якийсь просто неймовірний характер і вдалося відібрати очки у мадридського Реалу. Потім Мадрид перемагає Вальядолід 3-0, потім Лас Пальмас проявляє героїзм і забирає очки у мадридського Реала, нічия 1-1. Потім мадридський Реал набирає хід, перемога над Бетісом, перемога над Сосьєдадом, перемога над Штутгартом, перемога над Еспаньолом, перемога над Алавесом. І в останньому матчі мадридське дербі з Атлетико Мадрид. Нічия 1-1, на гол Едера Мілітао. Прямо на останніх вже хвилинах відповів Анхель Корреа. Мадридському Реалу не вистачило буквально декілька хвилин для того, щоб перемогти. Але в кінці кінців мирова нічия 1-1. Мадридський Реал жодного матчу ще команда не програла у цьому сезоні. Ну, а Лілль, відповідно, має вже дві поразки у Франції і одну поразку в Лізі Чемпіонів проти Спортінга. Але в будь-якому випадку Лілль грав доволі таки цікавий футбол. Підопічні Женезіо і справді показують доволі таки цікавий футбол. Ну, ще раз нагадаю вам турнір таблиці ось загального ось цього, да, етапу Ліги Чемпіонів. Єдина таблиця, мадридський Реал на 9 позиції, ну, ви ж уявляєте, да? Тут 36 команд, і тут різниця забитих та пропущених взагалі визначає ключову роль. Мадридський Реал 3 бали, ну, відповідно, Лілль на 30-му місці, але це тільки перший тур. Звичайно, що все може змінитися. Звичайно, що. Тому що попереду 7 турів і помінятися будь-що завгодно. Може, ну, уявляєте, да, любі друзі, собі ситуацію, ось 36 команд, і буквально там один забитий м'яч може відіграти ключову роль. Просто ключову роль. Тому неймовірна тут битва, і справді дуже-дуже цікаво ось постежити, да, як там воно там буде. Ось, тому що там кожен забитий м'яч може зіграти вирішальну роль для однієї чи іншої команди. І в тому числі для Лілля, в тому числі для французької команди, яка, в принципі, за своїм потенціалом, я вважаю, що може ось потрапити в найкращі там 24 команди, тому що До речі, нагадаю, що 9 та 24 команда це означає те, що це буде плей-офф, ну, тобто як 1/16. Ось. І я вважаю, що Лілль зі своїм потенціалом може туди потрапити. Звичайно, що Ліллю буде дуже важко потрапити в найкращі 8 команд, але у французької команди є потенціал. І, в принципі, за Ліллям дуже-дуже так цікаво спостерігати. Вони зараз п'яті у Франції, в принципі, грають в доволі таки непоганий футбол. Мадридський гранд, ну, як завжди, мадридський Реал один із головних претендентів, і, звичайно, що і завтра. І взагалі в цілому мадридський Реал є одним із головних претендентів на титул. Мукауку, Умтіті, Самуель Умтіті, Харальдсон, ці футболісти Ісмайлі, коли ж футболісти Шахтаря, ну, всі футболісти не зіграють. Мадридського Реала пропустить матч Кіліан Мбаппе, Тібо Куртуа, Дані Себальйос пропустить поєдинок, Давід Алаба, Брахіма Діаш. Мої любі друзі, бажаємо цим всім людям всього самого найкращого, скорішого одужання. Тому якось так, мої любі друзі. До речі, Тібо Куртуа та Кіліан Мбаппе взагалі будуть відсутніми, як написано, аж до 20 жовтня. Тобто ще як 3 тижні не буде цих футболістів, не Кіліана Мбаппе, не Тібо Куртуа. Ось Андрій Лунін завтра буде стояти у воротах, я так думаю. Ось Андрій Лунін буде заміняти Тібо Куртуа, який отримав пошкодження з Атлетико Мадрид. Побажаємо Андрію та Тібо Куртуа всього найкращого. Ось дуже важливий матч для Андрія Луніна. Ось матч проти Ліля, матч Ліги Чемпіонів. Матч дуже важливий для мадридського Реала. Дуже важливий, я вважаю. Давайте переходити до думок, чого все-таки я очікую від даного двобою. Я очікую відкритої гри, очікую, що обидві команди заб'ють, і це моя вже перша думка на даний двобій. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Ось друга моя думка, ну, все-таки думаю, що мадридський Реал переможе. Думаю, віддаю перевагу саме мадридському гранду. Думаю, що саме підопічні Карло Анчелотті здобудуть мінімальну перемогу. Ось я прям впевнений, що мадридський Реал переможе з мінімальним рахунком 2-1. Ось в мене є така впевненість, і я ділюся з вами своєю думкою, що обидві команди заб'ють, я думаю, та мадридський Реал здобудуть мінімальну перемогу 2-1. Мої любі, любі друзі, це моя думка на даний поєдинок. Не завжди мої думки збуваються, не завжди я Скажімо так, можу щось там предсказати, да? Ось. Але в будь-якому випадку це моя думка, і моя думка, що обидві команди заб'ють, та мадридський Реал здобуде мінімальну якусь перемогу, там, наприклад, за рахунком там 2-1. Ось. Але мені серце підказує, що буде якось так. Там подивимось. Там подивимось, як там воно буде. В будь-якому випадку Лілль може зачепити за очки, Лілль в рідних стінах, рідні стіни завжди допомагають. Ось, і на домашньому полі у Лілля точно шансів побільше, ніж якщо було б на Сантьяго Бернабеу. Дякую за увагу, мої любі друзі. Хочу побажати вам всього саме найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.